Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі «Наше право». Я нагадую, що ця програма для вас і про вас, тому ми запрошуємо до співпраці. Стати героєм нашої програми просто: опишіть вашу юридичну колізію, поставте запитання, на яке шукаєте відповідь, вкажіть контактну інформацію і надсилайте листа нам за адресою, яку бачите зараз на екрані. Будемо вдячні і за пропозиції щодо тем майбутніх програм. Безоплатна правова допомога – найпопулярніша тема нашої програми. Саме тому, що у кожному п'ятому листі наші телеглядачі просять деталізувати надання такої допомоги населенню. Тож сьогодні ми вирішили на прикладі Київського обласного центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги розповісти про здобутки і можливості цієї системи. Вітаємо в нашій студії Позняка Олександра Миколайовича, директора Київського обласного центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Добрий день, Олександре Миколайовичу.
Доброго дня.
2 роки було вже тому було впроваджено цю систему, так? І розкажіть про здобутки центру і про систему взагалом.
Ну, по-перше, на чому я хотів би акцентувати увагу як здобуток, це, по-перше, саме те, що ця система отримала дуже високий рівень довіри населення. І про це мовлять за себе ті показники, які ми сьогодні маємо. Основний показник – це відмова від адвокатів. Сьогодні системи центрів безоплатної вторинної правової допомоги, вони поки що надають правову допомогу по кримінальним справам. Тобто там, де особа затримана, підозрюється у вчиненні злочинів, притягається до суду або заарештована за адміністративне правопорушення, так би чином звинувачується в яких правопорушеннях. Тому саме в цих справах дуже, так би мовити, принциповим є рівень довіри між особою, що притягається до відповідальності, і захисником. І коли цей рівень довіри зростає на очах, це дуже високий здобуток. Так, в 2013 році, коли почала працювати система, ми мали 14% відмов від захисника, призначеного за рахунок держави. В 2014 році цей відсоток вже став 6, а в 2015 році він вже не перевищує 4%. Тобто ми бачимо, що рівень довіри до цієї гарантії, яка надається через центр, він високий, населення сприймає це позитивно, і тому і багато виникає запитань до вас в першу чергу, як, коли і надається ця правова допомога. І ми думаємо, що за вашою допомогою ми зможемо і поширювати цю інформацію.
От ви навіть поза ефіром мені розповідали, що державні службовці, скажімо так, високого рівня теж користуються послугами ваших адвокатів, навіть не беручи, наприклад, там своїх, так?
Да, такі випадки не поодинокі. Ну, я хотів би акцентувати увагу, перш за все, що саме адвокати системи безоплатної вторинної правової допомоги, вони мають, так би мовити, першочергову можливість доступу до затриманих осіб. Тобто сьогодні правова система викладена кримінально-процесуальним таким чином, що коли особа затримується, це вже відомо населенню, то повідомляється центр про затримання і направляється адвокат в будь-який час дня чи ночі. Відповідно, чергування в центрах відбувається цілодобово. І протягом години після отримання такого повідомлення адвокат повинен прибути до затриманої особи і надати їй правову допомогу. Так от, саме тому, що такі затримання відбуваються, ну, несподівано, в тому числі і не тільки для державних службовців, це можуть бути і посадові особи відповідних підприємств, чи державних, чи комерційних.
Угу.
Тобто це особи, які, ну, так би мовити, не мають якогось кримінального минулого, і зіткнення з правоохоронними органами чи затримання для них в будь-якому разі є несподіванкою. І тому вони, так би мовити, природно до якогось часу ставились з деякою недовірою, да, до захисника, який прибуває за рахунок держави.
Недовірою, можливо, так? Угу.
Але сьогодні це принципово міняється. І ми маємо випадки, коли вони не відмовляються від послуг такого захисника і користуються ним на протязі усього розслідування і розгляду справи в суді. І ми маємо от останній випадок такий, коли директор підприємства відповідного притягувався до кримінальної відповідальності, він був затриманий, йому був призначений захисник через центр. Він притягався за злочин, пов'язаний з звинуваченням в розкраданнях банківських коштів дуже великої суми. Справа була розглянута до самого кінця, і ця особа була виправдана. Виправдана саме за участю захисника, призначеного через Центр вторинної правової допомоги.
Цікавий факт.
Ну, такі факти є не поодинокі. Ну, не так багато фактів саме, щоб це приймали участь будь-які державні службовці чи високопосадовці, але в будь-якому разі адвокати вторинної правової допомоги до цих справ мають, так би мовити, теж велике відношення.
Угу. Але це те, що вже ці факти якби існують, вже дійсно підвищує рівень вашої роботи, скажімо так.
Так, да. Тому ми сьогодні з упевненістю кажемо про те, що ця система сталася, і вона діє і діє успішно, і є ефективною.
Про які ще позитивні практики ви могли б розповісти нам?
Ну, розумієте, позитивні практики, так би мовити, може, це поодинокі випадки. Кожна справа, вона цікава. Є справи, так би мовити, на які, може, Рік чи декілька років назад, може, не привертали б уваги, і особи були б засуджені в цих справах. Це я вам кажу, тому що маю великий досвід в правозахисті. Сьогодні це змінюється. І оце, що я на чому б хотів наголосити, те, що вторинна правова допомога в кримінальних справах, вона охоплює дуже значний обсяг кримінальних справ. Ми сьогодні не маємо точно поки що цифри, ми над цим працюємо, щоб встановити, скільки було справ розглянуто за участю адвокатів вторинної правової допомоги з першої інстанції і до касаційної.
Угу.
Тобто це потрібно на це, ну от якраз десь в 2015 році ми опрацюємо цей показник. Але в будь-якому разі це десь близько 40%, це щонайменше, справ, які розглядали за участю адвоката системи вторинної правової допомоги. І цей блок дуже значний, він дуже впливово впливає на кримінальний процес розгляду справ в судах. І в нас принципова позиція, щоб адвокати діяли дуже активно на всіх стадіях захисту, і таким чином ті справи, які декілька років назад вважались другорядними для захисту, на них не звертали уваги, бо там особа фактично чи формально приймав участь захисник, або й взагалі його заставляли відмовлятись від захисника, і він йшов на поводу у органах досудового слідства і так далі.
Угу.
То сьогодні це все уходить в минуле. І сьогодні ці справи особи піддаються активному захисту. І це значно поліпшує судову практику взагалі. І сьогодні вже нема таких, так би мовити, темних п'ятин, коли можна особу обрати запобіжний захист і ніхто не буде проти цього заперечувати. Ні. В будь-якому разі є відповідні стандарти для надання вторинної правової допомоги, і які в будь-якому разі передбачають дуже активну участь захисника.
Угу.
Дуже активну. І декому це не подобається, але з цим потрібно.
Кому це може не подобатись?
Ну, цим не подобається в першу чергу, ну, так би мовити, традиційно це обвинувачення, коли воно повинно усувати навіть технічні недоліки, на які б учора заплющувались очі, і можна було б щось доробити потім, чи переробити, чи щось переписати.
Угу.
Цьому вже ставляться препони на цьому шляху. І ви знаєте, що сьогодні це технічні помилки, а завтра це може бути незаконні докази і незаконне засудження. Тому немає,
Взагалі це може зламати і долю людини навіть, правда?
воно і ламає долю людини. І взагалі, щоби людину виправдати, це Дуже велика робота. І якщо ми маємо по Київській області, ми мали в прошлому році 9 виправдовувальних вироків, сьогодні в 2015 році 1 вирок, де виправдана особа, то це для системи Київської області вторинної правової допомоги це дуже великий показник. І що сьогодні хочеться, так би мовити, на чому ще звернути увагу, що саме суд сьогодні цю систему сприйняв і розуміє, що адвокат, він не просто робить якісь заяви, які, так би мовити, його зобумовлюють, його обов'язок, а до цих заяв вже сьогодні принципово прислухаються, тому що, виходить, практика показує, що адвокат взагалі дуже часто буває і правий, і якщо наполягає на незаконності якихось дій чи допитів, то воно так і відбувається.
Угу.
І є приклад, в тому числі по Київській області, коли особа була затримана за ухвалою суду 2011 року, поміщена в ізолятор тимчасового тримання, потім в слідчий ізолятор, до неї прибув адвокат.
Тримання. Угу.
І, так би мовити, на поверхню воно було нібито все й правильно. Але адвокат почав діяти, і він побачив, що там є численні порушення, багато було порушень. І він звертався двічі зі скаргою до слідчих суддів, вимагаючи звільнення цієї особи.
Угу.
І тільки лише апеляційний суд побачив це, і особа була звільнена. А ті заходи, на підставі яких вона була затримана, це все були процесуальні документи ще 2011 року. Вона перебувала в розшуку. Вони всі були скасовані. Тобто, розумієте, не можна побачити порушення, а можна їх не побачити. Про що я кажу? Те, що адвокати, які працюють в системі безоплатної вторинної правової допомоги, це не другорядні адвокати, це першокласні спеціалісти в своїй справі, які мають і не лише добрі обізнані в праві, а що і цікаво, то що вони більшість займають дуже активну соціальну позицію. І вони, так би мовити, не заплющують очі, хтось як там може думає, на ті порушення, які вони бачать, і діють дуже активно. І їх об'єднують якраз центри з надання безоплатної правової допомоги. Центри виступають такими площадками, які об'єднують ініціативу адвокатів на
Можливо, досвід якийсь певний, да, вони можуть ділитися досвідом.
зміна досвідом. Ну, взагалі-то система підготовки підвищення рівня кваліфікації адвокатів, вона дуже, так би мовити, вистроєна на високому рівні.
Угу.
Цю роботу координує координаційний центр, тому відбуваються систематичні навчання адвокатів, тренінги. Саме з середовища адвокатів підготовлюються тренери, які з адвокатами працюють. Тобто це не якісь особи теоретично обізнані, це практики. І відбувається постійне підвищення цього досвіду. Ось я хочу вам показати, що
Це якісь певні посібники, так?
відповідно, тільки за 14-13 рок підготовлено велика кількість посібників, відповідної будь ласка, відповідної літератури, яка
Можна Ну, давайте, можливо, покажемо, що в цих посібниках.
це, так би мовити, дають можливість адвокату використовувати певні методики для захисту, отримувати певну інформацію корисну для них, яку вони використовують в тих діях, які вони вчиняють в кримінальному процесі.
Угу.
Тобто це відповідні і при затриманні, і при обранні запобіжного заходу, і так далі. Взагалі-то я тільки декілька вам надав, їх значно більше.
Угу.
І кожен адвокат системи безоплатної вторинної правової допомоги їх отримує, вивчає, застосовує. І взагалі-то вони користуються популярністю не лише серед адвокатів вторинної правової допомоги, а серед інших. І більш того, я ще хочу звернути увагу на що ми називаємо адвокат системи безоплатної вторинної допомоги, але це не зовсім так. Це адвокат, який взагалі працює, а центри лише співпрацюють з цим адвокатом.
Ми вже багато говорили про систему загалом, і якби я думаю, що наші телеглядачі вже знають, як обираються адвокати для захисту.
Да.
А взагалі, чи є можливість у людини поскаржитись на неякісний захист?
В будь-якому разі це передбачено. Але в Київській області таких випадків не було.
Чи були такі випадки, до речі?
Більш того, це ще один показник тієї довіри, що є. І я хотів би, щоб було розуміння, по-перше, те, що є дві гарантії конституційних, які мають наші громадяни. Це перша гарантія права на вільний вибір захисника, а друга гарантія – це на безоплатну правову допомогу. І це різні гарантії. Тому якщо особа користується безоплатною правовою допомогою, вона не вільна вибирати собі захисника із ряду тих захисників, які цю допомогу надають.
Угу.
Тобто це різні гарантії, і потрібно розуміти. Є деякі, так би мовити, ну, не скарги, а бажання змінювати собі захисника на іншого з системи безоплатної правової допомоги. Ну, це неможливо. Тобто рівень гарантії, який ми надаємо, ми стараємося, він відповідає відповідним стандартам.
Угу.
Все. І якщо цим стандартам він не відповідає, то є спеціальний механізм, який оцінює якість надання правової допомоги, і якщо адвокат не справляється з цим рівнем, його діяльність не відповідає стандартам, тільки тоді він буде замінений на іншого. Але поки що таких випадків у нас не було.
А взагалі часто буває таке, що розривають контракт, наприклад, з адвокатом, центр мається на увазі?
Сьогодні таких випадків також не було.
Так також не було, так?
Да. Я не скажу, що вони неможливі, і можуть бути ситуації, які, так би мовити, пограничні, коли ну, адвокати ж вони представляють собою, ну, це високий обсяг, так би мовити, ну, осіб, що надають адвокатські послуги.
Угу.
І ми, відповідно, працюємо з великою кількістю адвокатів. Хтось більше приділяє уваги цій праці, хтось менше. Але ми відбираємо тих, хто працює найактивніше. І якщо ми можемо забезпечувати високе надання правової допомоги, то ми не відступаємо від цього рівня. Тому оцінка, моніторинг якості адвокатів, вона сьогодні налагоджена постійно.
Зрозуміло.
Це наша вже внутрішня робота. Наша задача, щоб була забезпечена якісна правова допомога. І це задача адвоката, яку він повинен перед нами виконувати.
До речі, чи трапляються випадки звернення громадян з проханням, наприклад, знайти їх близьких родичів, затриманих міліцією? І взагалі, як центр реагує на такі, якщо випадки є?
Дуже слушне запитання. По-перше, хотів би звернути увагу на те, що, на жаль, сьогодні ще ми маємо випадки, коли затримані особи декілька годин перебувають, так би мовити, без правової допомоги, що неприпустимо. Сьогодні діє постанова, відповідна Кабінету міністрів про порядок інформування центрів. Вона обов'язкова, внесені відповідні зміни до Закону України про міліцію, до Кримінально-процесуального кодексу, до Закону про Державну прикордонну службу. І ці нормативні акти зобов'язують будь-яку особу, яка затримала і утримує затриману особу, повідомляти центр про затримання. Але навіть уповноважений з прав людини у своїх звітах, і за 2014 рік в тому числі, і в інших матеріалах перевірки неодноразово було відмічено, що не завжди є своєчасні повідомлення. І вони тривають від декількох годин, 3-5 годин – це взагалі такий показник, і бувають, що і добу, і більше. Сьогодні механізм відпрацьований. І якщо до нас звертаються близькі родичі особи і вказують на її затримання, і ми не бачимо серед повідомлень про те, що така особа дійсно затримана, то відповідний механізм відпрацьований, і через чергові частини головних управлінь Міністерства внутрішніх справ, ну, відповідно, ми зараз працюємо і улагоджуємо цей механізм з Службою безпеки України, тому що зараз багато затримань проводиться через Службу безпеки, то така особа розшукується і, відповідно, до неї направляється адвокат.
Угу.
Зрозуміло. А які правові взагалі можливості з'явилися у громадян у цивільному, наприклад, та адміністративному процесі?
Сьогодні з 1 липня 2015 року центри повинні розгорнути новий напрямок діяльності і розширити надання правової допомоги безоплатної вторинної і по цивільним, і по адміністративним справам. Ця робота вже тривалий час проводиться, і вона відтерміновувалась законодавцем на один рік. І от сьогодні ми стоїмо на, так мовити, стадії запуску нового ступеню. Це дуже великий обсяг роботи, його потрібно зробити також якісно. Особи, які на сьогоднішній день наведений перелік в законі про безоплатну правову допомогу, це дуже великий обсяг. Це малозабезпечені громадяни, інваліди, особи похилого віку, безпритульні діти, біженці, переселенці, учасники, в тому числі антитерористичної операції, які мають право отримати послуги для вирішення їх питань в цивільних і адміністративних справах. Ми очікуємо, що буде дуже великий обсяг таких звернень. І, по-перше, в тому числі в адміністративних справах, що стосується перерахунків пенсій, виплат, невиплат відповідних пільг чи платежів обов'язкових і так далі.
Угу.
Сьогодні ми проводимо дуже активну роботу по створенню міських центрів, в тому числі в Київській області вони будуть розташовані в Білій Церкві, в Броварах і в Вишневому. Це будуть центри, які будуть безпосередньо працювати з громадянами, вивчати їх звернення і приймати рішення про призначення їм адвоката, який буде представляти їх інтереси по відповідній цивільній чи адміністративній справі. І таким чином ці особи отримають можливість вирішити ті питання, які вже дуже тривалий час їх турбують, які неможливо було вирішити. Тут, так би мовити, до теперішнього часу ці функції повинна була виконувати прокуратура, але, на жаль, на сьогодні час прокуратура з цим завданням, так би мовити, до кінця не впоралась.
Угу.
І громадяни були дуже недовольні, що вони не можуть отримати правової допомоги належної від органів прокуратури чи від органів місцевого самоврядування. Ну, я розумію так, що ми цю роботу виконуємо і також заслугуємо дуже високий рівень довіри.
А до речі, чи були випадки, коли, наприклад, громадяни наполягали на захисті своїх прав у Європейському суді?
Ну, так, випадків таких, що просто наполягали громадяни, поки що не було, але тут, дивіться, є дві такі речі.
А це взагалі передбачено законом?
Перше, вторинна правова допомога припиняється, коли вичерпані всі національні заходи захисту.
Угу.
Тобто звернення до Європейського суду – це якраз є передумовою, тобто припинення правової допомоги. Але є дуже така цікава річ, що звернення до Європейського суду, воно не буде ефективним, якщо під час здійснення розгляду справи в Національному суді не було виконано всіх передбачених законом, так би мовити, способів захисту. Тому якщо захисник чи адвокат, який вже буде представляти інтереси по цивільній справі, не вичерпає всі можливості, то заява, подана особою до Європейського суду, вона буде неприйнятою. І сьогодні, підвищуючи рівень адвокатів і впроваджуючи різні методичні рекомендації, дуже високий їх склад заснований на застосуванні саме вимог Європейської конвенції з прав людини. Тобто адвокати, представляючи інтереси осіб, що притягуються до кримінальної відповідальності, і в майбутньому представляючи інтереси осіб, які будуть приймати участь в цивільних і адміністративних справах, вони виконують всі ті вимоги, які передбачені для наступного звернення до Європейського суду. І більшість адвокатів і сьогодні, після припинення захисту, так би мовити, після припинення надання не захисту, а безоплатної правової допомоги, вони готові пробоно, як то мовити, ad hoc, продовжувати представляти інтересів за власний розсуд, так би мовити, виключно зі своїх громадянських позицій.
Правової допомоги. Угу.
Ну, мені такі випадки відомі.
Угу.
Є такі звернення, які адвокати готують самостійно, направляють до Європейського суду. Взагалі-то є деякі стадії, наприклад, якщо особа вже затримана і відповідно неї винесений вирок, то вже це є підставою, якщо були порушені її права при затриманні, при утриманні під вартою, то незважаючи на те, що адвокат продовжує її захищати в апеляційному чи касаційному суді, але це вже є передумова для звернення до Європейського суду відповідно за порушення, наприклад, статті 5 Європейської конвенції, яка передбачає саме утримання особи під вартою або затримання. І такі випадки є. Це адвокати вже роблять самостійно, тобто я вже сказав, за власний розсуд, тобто пробоно.
Зрозуміло. У нас залишилося буквально пару хвилин. Розкажіть ще, будь ласка, про впровадження міжнародних практик і стандартів в умовах центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Ну, так би мовити, я просто продовжу якраз попереднє відмову, то що сьогодні, я от ще раз зверну увагу, вироблені стандарти якості надання безоплатної правової допомоги.
Угу.
Це Велика зроблена робота сумісно з Міністерством юстиції, яка ці стандарти і затверджує.
Угу.
Це так передбачено законом. Попереду велика робота розробити такі стандарти якості по цивільним і адміністративним справам. Більшість цих стандартів, вони передбачають реальні ситуації, які вже, так би мовити, склались з практики. І більшість цих стандартів і ситуацій засновані якраз на нормах міжнародного права, тобто на нормах Європейської конвенції з прав людини, комітетів проти запобігання катуванням і так далі. Ну, і інших міжнародних актів, їх досить значна кількість, але більшість із них якраз заснована на нормах рішень Європейського суду з прав людини і безпосередньо Європейської конвенції з прав людини, що є частиною нашого національного законодавства відповідно до Конституції, відповідно до закону про виконання рішень Європейського суду на території України.
Ми дякуємо вам, Олександре Миколайовичу, за відповіді на наші запитання. Наша електронна адреса незмінна: наше.право@ukr.net. Дякуємо вам за увагу. Пишіть. До побачення.